Сьогодні цілий день отакий провів. Слухав аудіокниги, нічого не робив. Сходив в ласку, подивився речі, нічого не знайшов. І такий цілий день, він якийсь от такий лінивий, із-за того, що одна із причин, із-за того, що я прокинувся о 10-й, я не почув будильника, я пізно ліг, і, блін, у мене вже ті години, які я не доспав до цього, вони накопились, і просто сьогодні я такий прокидаюсь о 10-й. Не можу сказати, що я його погано провів. Я сьогодні слухав аудіокниги, слухав Карнегі, як завойовувати друзів, я трохи слухав божественну комедію, але зробив помилку, коли залишив собі всі свої звички на вечір. Потрібно зараз себе змушувати спортиком займатися, читати. Вже є трохи складнощі, тому що ти вже такий лінощ породжує лінощ у тебе. Блін, найскладніше ввечері це себе змусити, але дуже сильно допомагає мій досвід з тим, що як я проводжу час, і потім на наступний день, яке в мене дуже негативне таке відчуття того, що я провтикав час і що я міг зробити. Тобто я реально кожного дня потім, після такого лінивого дня, аналізую, що ну я ж міг, міг. Було б класно, було б класно. Зараз теж лінь. Розумієш, що типу, можливо, завтра зробити 2 тренування, але... <laughs> Треба, блін. Зараз буду по цьому Adidas робити. Він уже побудував мені план. Якось так це виглядає. Це офігенно. Тому що іноді ти забиваєш на це, але коли ти все ж таки довиконуєш те, що ти собі пообіцяв, а для мене це дуже важливо. Це мій мінімум за день, який я маю зробити. Тобто мінімум. Це я так собі визначив, ці вправи всі, читання. Тому, якщо ви мінімум навіть свій не можу виконати, ну це дуже неприкольно. Фух. Але зараз душик, Макдональдс і... Ну, книгу я читав, зараз англійську. Сьогодні днем ми з Дімою спілкувалися на тему брехні, і я його запитав, чи можна брехати і в яких випадках. Я для себе вирішив, що я не буду брехати. І це було після інтерв'ю, по-моєму, Скрябіна. Я не пам'ятаю точно, але, по-моєму, Скрябіна. Я вирішив, що я не буду брехати, і насправді це допомогло мені дуже сильно. Перший плюс, який я помітив від того, що ти не брешеш, ти становишся більш відповідальним, ти становишся більш свідомим, тому що я пам'ятаю, як у мене була ситуація, що мені потрібно було змінити вид ну, назвемо вид стосунків з людиною, і потрібно було взяти відповідальність саме на себе. Тобто, коли писав би повідомлення, мені потрібно було написати, що саме із-за того, що я так бажаю, а не скористатися можливістю написати, що, ну, такі обставини. Коли ти перестаєш брехати, ти відбудовуєш собі систему цінностей. Тобто ти прям намагаєшся дізнаватися про мораль, намагаєшся обмірковувати свої вчинки для того, щоб ти міг спокійно говорити про них. Тому що я так розумію, що брехня, вона породжує от невпевненість. Якщо ти щось приховуєш, ти брешеш, ну, тобі соромно, напевно, за це. Не знаю, я не пам'ятаю, якщо чесно, коли я брехав. <laughs> Реально. Можливо, щось не договорював, але це, напевно, теж тип брехні. Не знаю. У мене немає зараз визначеності. Я для себе поки що визначився так, що я навіть во благо не брешу, що, ну, це неправильно. Але цікаво взагалі почитати за цю тему, як люди сприймають, як різні культури сприймають брехню. Блін, я тільки думаю про те, що головне з сьогоднішнього дня зробити висновок і знову допрацювати, зрозуміти, що де саме, в чому були правтики, як цього тепер можна, як це можна обійти, що потрібно для цього зробити. Тому що, ну, не прикольно потім ввечері віддуватися за весь день. <laughs> Ну, дуже неприкольно. Але в моменті, коли ти робиш це, і потім розумієш, що ти зробив, ну, дійсно, ти почуваєш себе дуже класно. Прям, мені здається, навіть краще, ніж коли ти просто активно це робиш. Да. Понял. Фу, що, на добраніч? Baby.